Перший етап жеребкування Кубку України серед жіночих команд. І жеребкування проводить заступник генерального секретаря Федерації баскетболу України Шабанова Лариса Олексіївна. І я, директор департаменту організації та проведення змагань Гаврилов Олександр. Отже, про е, систему і про жеребкування Кубку України. Е, Заявки подала в нас сім команд. Це чотири команди Суперліги і три команди з Вищої ліги. Також заявки на проведення в своїх містах подала дві команди. Це команда Вінниці і команда Б К Франківськ. Тому жеребкування ми почнемо з визначення місць проведення змагань. Це в нас колба номер один, де в нас два господаря змагань. А потім перейдемо до жеребкування основних команд. У нас є дві групи для жеребкування. Це група номер один, де чотири команди, і група номер два, де три команди. Ну, отже, Лариса Олексіївна, пропоную вам розпочати жеребкування з визначення місць проведення змагань. Нагадую, зараз ми першим витягуємо команду, котра буде приймати в себе групу номер один, де чотири команди.
Отак. Два м'ячика. Франківськ чи Вінниця?
Ну, хто у нас приймає першу групу?
Так. Першу групу у нас приймає
Франківськ, Прикарпаття. Отже, група номер один, де чотири команди будуть грати у Франківську. Інші три команди з групи номер два будуть грати у місті Вінниця. Я думаю, ми цю колбу приберемо. Так, і у нас залишилось п'ять команд, котрі будуть розподілятись по групам номер один і групам номер два. Спершу ми жереб-, жеребкуємо групу номер один, витягуємо другу команду, потім суперника, да, для Б К Франківськ, і потім жеребкуємо групу номер два, де три команди, витягуємо суперників для команди Вінниці.
суперника для Франківська.
Отже, Лариса Олексіївна, я чи ви?
Ну, давайте я першу.
Давайте, давайте. А я другу групу буду, да?
Я іншою рукою.
Домовились.
І так, суперник для команди Суперліги Франківськ Прикарпаття. Це команда із міста Дніпро Інваспорт СДЮСШОР п'ять.
Команда вищої ліги.
Команда вищої ліги.
Так.
Так,
Да, я жеребкую тоді групу номер два. Витягую суперника для команди Вінниця, медуніверситет.
Вінниця.
І це команда Б К Рівне з Дюшор. Теж команда вищої ліги. Зустрінеться з командою Суперліги з міста Вінниця. Лариса Олексіївна, ваша черга.
Ну, зараз ви знову для Франківська.
Для Франківська група номер, номер один. Третя команда в групу номер один. Нагадаю, в цій групі у нас чотири команди.
Номер три.
Інтерхім з Дюшор. Це команда Суперліги. Так, Лариса Олексіївна, ви останню команду в групі номер два.
Так, для
Для команд.
групи з міста Вінниці.
Для, для групи номер два, да.
В місто Вінниця поїде змагатися у нас друга команда Франківська,
Так, команда вищої ліги, друга команда міста з міста Франківськ. Ну і остання команда, котра в нас залишилась, буде грати в групі номер один, четверта, це команда Київбаскет. Команда Суперліги.
яка в перший ігровий день зустрінеться з Одесою.
Так. Ось так в нас розподілились команди групи номер один і групи номер два. Бачимо на екрані. Тому дякуємо всім вболівальникам, шанувальникам баскетболу. Дивіться трансляції, приходьте на матчі.
І зустрінемось двадцять четвертого січня в Вінниці чи у Франківську, або біля екранів наших комп'ютерів.
Дякуємо, до зустрічі.